Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
За останні кілька днів восьмеро волинян написали згоду на посмертне донорство.
Я хочу знати, що мої органи зможуть подарувати комусь життя.
Волинські поліцейські затримали дев'ятнадцятирічного чоловіка, який торгував наркотиками.
Адміністрував один із телеграм-каналів, через який реалізовував наркотичні речовини.
У музеї українського війська та військової техніки погасили нову поштову марку «Винищувачі зла».
З даного випуску ми плануємо зібрати близько десяти мільйонів гривень для купівлі дронів.
За останні кілька днів восьмеро волинян дали згоду на посмертне донорство. Про це Суспільному розповіла трансплант-координаторка Волинської обласної лікарні Тетяна Мегалега. З її слів, стільки ж заяв у медзакладі отримали за останні два роки.
Буквально за кілька днів п'ять згод одразу. Сьогодні ще одна, і на наступному тижні планується три дівчинки, з якими ми домовились про зустріч.
Така активність, говорить лікарка, розпочалася після розголосу цієї теми у соцмережі, коли луцька журналістка Іванна Рудишин написала згоду та оприлюднила її у соцмережі.
Я зрозуміла, що є потреба в тому, аби людям про це розказати, показати, якою є ця процедура.
Як розповідає Іванна, написати таку згоду думала відтоді, як в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому запрацював закон, що дозволяє посмертне донорство. Її мотивація така.
Зняти тягар зі своїх родичів, аби вони не стояли перед цим вибором і знали наперед моє ставлення до донорства.
Свою письмову згоду віддати органи у разі смерті сьогодні підписав лікар-хірург відділення трансплантації Антон Кувайцев. Каже, для цього потрібно лише бажання, кілька хвилин часу та паспорт.
В нашій країні дуже велика кількість людей, більше п'яти тисяч людей, які потребують трансплантації. Я хочу знати, що мої органи не підуть гнити в землю, а зможуть подарувати комусь життя.
Написати таку згоду або потім її відкликати можна лише особисто в присутності трансплант-координаторів, розповідає Тетяна Мегалега. Перелік адрес, де є такі, можна знайти на сайті Українського центру трансплант-координації. Говорить, що інформація про потенційних донорів є повністю конфіденційна і доступу до неї лікарі не мають.
Навіть якщо людина знаходиться в клініці і їй проводять діагноз смерті мозку, вони не знають, чи дала вона згоду за життя, чи не дала. Це вже видно потім з часом, коли вводяться дані, і програма повідомляє, що ця людина за життя дала прижиттєву згоду. Ми маємо право вилучити її органи і врятувати від двох до ну, восьми і більше життів.
Після того, як в Україні дозволили посмертне донорство, кількість трансплантацій щороку зростає, каже координаторка. З її слів, торік в обласній лікарні виконали двадцять одну трансплантацію. Станом на червень цього року – чотирнадцять.
Приблизно половина родинних, половина посмертних.
Як людина за життя не залишила згоди на донорство, то право надати її мають родичі, розповідає Тетяна Мегалега. І каже, приблизно вісімдесят відсотків українців таку надають. Таким чином, вперше в Україні минулого місяця пересадили серце дитині, розповідає Тетяна. Як раніше вже повідомляло Суспільне, чотирирічний хлопчик, зокрема, став донором для шестирічної Соломійки з Ковеля.
Ти моє сонечко. Мама тебе дуже сильно любить.
сорокадев'ятирічна Наталія Гараєва – пацієнтка відділення трансплантації. Каже, п'ятнадцять років тому їй пересадили нирку в Білорусі. З її слів, тоді в Україні було дозволено пересадку органів лише від родинних донорів, а в неї таких не знайшлося через неспівпадіння групи крові.
Стала в дві тисячі четвертому, а визволила в дві тисячі восьмому. Я чотири роки стояла там ще в черзі.
Координаторка Тетяна Мегалега каже, навіть якщо людина не бажає писати згоду на посмертне донорство, то як мінімум варто при житті озвучити своє ставлення до цього питання своїм рідним. Дар'я Тамишкова, Віктор Легеньковський, Суспільне новини Луцьк.
Прокидається рано, додому повертається майже уночі. Такий зараз графік роботи у тих, хто жнивує, каже комбайнер Сергій Коваль.
Встаємо зранку, обдувка, промазка, підготовка, виїжджаємо. Дощі прийшли, пилі багато. Важко, да, <laughs> не бачиш нічого. Як були перші до дощів, то добре, хороше ходити, пилі нема, <laughs> йдеш собі. А тепер що? Дивишся, туман ззаді.
Фермер Володимир Пець господарює у селі Гаруша Ковельського району.
Ми вже встигли зібрати ячмінь озимий з площі сорок гектарів. Зараз збираємо ріпак озимий. Далі плануємо переходити на зернові, але поки що дощі не дають, дуже велика вологість зерна, тому ми поки чекаємо.
Війна внесла корективи у роботу сільгосппідприємства, каже фермер. До повномасштабного вторгнення російських військ в Україну Володимир разом із сім'єю проживав у місті, але вирішив перевести родину в село. Нині господарюють усі разом.
Бо як почалось вторгнення, було трошки з, проблема з пальним. Кожного дня потрібно було їздити з міста сюди. Ось тому тут є у нас батьківська хата, ніби дача, тому вирішили з сім'єю переїхати сюди.
Батькові допомагає восьмирічний син Михайло.
Скоро навчишся, будеш справжнім комбайнером. Є водичка, можна руки помити. І далі до роботи.
Я завжди, як приїжджаю до свого тата на роботу, то їжджу на комбайні, на тракторі. Я б хотів стати фермером.
За словами керівника обласного управління агропромислового розвитку Юрія Юрченка, через несприятливі погодні умови жнивна кампанія в області затягується. Станом на сьогодні, каже, аграріям вдалося повністю зібрати лише озимий ячмінь. Обмолотили шістдесят тисяч тонн цієї культури, дозбирують ріпак.
На сьогодні молочено двадцять п'ять тисяч гектарів озимої пшениці, намолочено майже сто сімдесят тисяч тонн, середня врожайність майже шістдесят сім центнерів з гектара. Також обмолочено сорок тисяч гектарів озимого ріпаку, при намолоті сто двадцять тисяч тонн, середня врожайність тридцять центнерів з гектара. Підходить до завершення збір гороху, якого зібрано майже дві тисячі гектарів і намолочено сім тисяч тонн.
Юрій Юрченко каже, в області на жнивах працює понад три тисячі зернозбиральних комбайнів. Волинські аграрії, говорить посадовець, уже готують поля для посіву урожаю дві тисячі двадцять четвертого року. Наступного тижня сіятимуть ріпак. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Волинські поліцейські затримали чоловіка, який торгував наркотичними речовинами, повідомив інспектор відділу моніторингу Луцького райуправління поліції Ігор Лівошук.
Поліцейські затримали на гарячому дев'ятнадцятирічного зловмисника, який намагався придбати
дев'ятнадцятирічного волинянина затримали під час отримання півкілограмової партії психотропної речовини. Наркозлочин затриманий скоює не вперше. У серпні дві тисячі двадцять другого року його затримували за збут психотропів.
картки та знищили речові докази. Поліцейські встановили, що зловмисник адміністрував один із Telegram-каналів, через який реалізовував наркотичні речовини. Збував він їх також методом з рук в руки. Вражає і зухвалість зловмисника, адже він продовжує займатися цим незаконним промислом в той час, коли зараз у суді слухається справа про вчинення ним аналогічних злочинів.
Волинянину оголосили підозру за статтею Кримінального кодексу, санкція якої передбачає позбавлення волі на строк від дев'яти до дванадцяти років.
З дві тисячі чотирнадцятого року волонтери Центру «Серця патріотів» здійснили понад триста поїздок у зону АТО та п'ятдесят міжнародних поїздок за гуманітарною допомогою, говорить керівник Сергій Балицький. Нині готуються до чергової поїздки на схід. Гуманітарну допомогу везуть на Донецький та Харківські напрямки. З його слів, зараз найбільша потреба в автівках та дронах.
До автомобілів е, вони потребують запчастини. Тобто акумулятори, як ви бачите, там гума, ну, е, різні там такі м, запчастини, які вони замовляли, бо там нема де е, ремонтувати, е, домкрати. Потреба в їжі е, невелика, е, тобто е, вони відносно забезпечені.
Ольга Балицька розповідає, перебуває на зв'язку двадцять чотири години на добу.
Ми працюємо не тільки з військовими, я хотіла сказати. Ми ж працюємо з лікарнями, шкільними закладами. Збираю завжди екіпаж туди в поїздку. Я завжди двадцять чотири на сім на телефоні. Прошу, щоб писали, тому що не завжди є можливість відповідати. Особливо, як ми там буваємо хлопців, там і зв'язок не такий.
Зі слів Сергія Балицького, допомогу розвозять орієнтовно п'ятьом підрозділам наших військових. Дорога займає чотири дні.
Деякі напрямки є, що дорога там погана, є дорога небезпечна. Буває так, що не можна на зв'язок вийти з хлопцями і мусиш десь там чекати.
Просто зараз є Тіна, вона підказує, тому що без неї було важче. Були різні ситуації. Це був Миколаївський напрямок, це було буквально, по-моєму, березень. І їхав наш бус, Сергій і Тіна, і волонтер. І просто, ну, така дорога, як в полі, але трошки покращена. І їде перед нами автівка, вона розривається. Тіна не дає, тобто, їхати, вона щось от юлиться, їй потрібно вийти. І Сергій послухав, він став. І все, це за метрів п'ятсот, і це сталося.
Зараз волонтерський центр тісно співпрацює з волонтерами із усієї України. Петро Савлук приїхав із Києва забрати гуму та запчастини для ремонту автівок, адже сьогодні, говорить, вирушає на схід.
Ми з дві тисячі чотирнадцятого року разом. Я їжджу на грузовики, вожу гуманітарну допомогу. Долучаю людей для того, щоб допомагали нам, тому що трошки стало тяжко з цим. Все, що можемо, веземо хлопцям, то, що вони заказують. Їздимо там, де рветь снаряди, осколки. Раз в місяць точно резину міняємо, тому що ну, по-другому ніяк.
Сергій Балицький каже, від початку повномасштабної війни волонтери їздять на передову щотижня. Наталка Кликуцюк, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Укрпошта ввела в обіг і погасила поштову марку «Винищувачі зла», розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак. Погашення відбулося спеціальним календарним штемпелем у Музеї українського війська та військової техніки напередодні Дня військово-повітряних сил Зе Ес У, який відзначається шостого серпня. За словами Івана Люсака, на новій марці зображені винищувачі еф шістнадцять, які очікують отримати українські військові.
На марці зображено метафоричне порівняння, коли військовий Збройних сил України на терці з зубчиками еф шістнадцять стирає символ російського агресора – Московський Кремль. Автором є Максим Паленко, відомий художник. Марка номіналом F, що відповідає пересиланню простого рекомендованого листа вагою до п'ятдесяти грам по Україні. Також є благодійна складова шістнадцять гривень. З даного випуску ми плануємо зібрати близько десяти мільйонів гривень для купівлі дронів, Для того, щоб наші Збройні сили ефективно боролися з кремлівським злом.
На презентацію марки прийшли заступник командира військової частини, яка дислокується на Волині, Василь Шарковський, та зберігач фондів музею Василь Карпюк. Вони відзначили вдалий дизайн марки.
В ньому вказано, що майбутнє за еф шістнадцять для перемоги – це основний меседж, який зараз стоїть перед льотними частинами, тому що всі розраховують на таку техніку. Льотний склад, він готовий виконувати завдання, готовий навчатися, тому професіонали своєї справи швидко опанують відповідну техніку.
З початку повномасштабного вторгнення ми всі, наша влада, всі закликали закрити небо. На щастя, наші союзники передали хоча б якісь системи П П О, але якщо нам передають еф шістнадцять в достатній кількості, звичайно, не один-дві штуки, це значно допоможе нашим силам оборони швидше подолати ворога, щоб ми знову мирно зажили.
Загальний наклад марки – шістсот тисяч примірників. На Волинь надійшло дві тисячі, розповів керівник Волинської дирекції Укрпошти. Петро Юровчик, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам України віри, стійкості і швидкої перемоги. Ви у нас найкращі. Дякую за кожний новий ранок для України, за кожний день. Дякую за те, що маю можливість тренуватися, за те, що я представляю збірну України на всіх міжнародних змаганнях. Вірю у вас, вірю у те, що разом з вами ми переможемо на всіх фронтах і покажемо, що Україна є найсильніша держава у всьому світі. Наша перемога – це, це щасливі очі наших дітей, які кожного ранку, проснувшись, зможуть побачити своїх тат, мам. Це наші спокійні ночі, це радісні свята у колі сім'ї, це наше квітуче і безтурботне життя на нашій рідній Україні. А для мене особисто це коли повернуться мої всі рідні, мій дядько, мій брат з фронту. І тоді це буде означати, що Україна перемогла.